Привіт! Зараз розповім вам про чакри. Це така основа духовності. І знання про них лишніми не будуть. Вони допоможуть вам зрозуміти дуже багато моментів по життю. Чому у вас є те, що є, чому ви знаходитесь в такій життєвій ситуації, в якій знаходитесь, чому у вас не ви-, не виходить щось змінити. І допоможе більше пізнати себе. По різним віруванням, релігіям, традиціям, е, і мудростям різних народів чакр є від семи і там до тридцяти скількохось. Але мені найбільше подобається концепція про те, що чакр в тілі людини сім, і що всі вони знаходяться по лінії хребта. Ну, я показую перед собою, а так вони ззаду знаходяться. Отже, перша чакра... А, а, ну, перед тим, як про першу чакру розповісти, е, також зауважу, що як на рівні нервової системи всі ці сім точок – це великі скупчення нервів. Тобто, через це мені подобається найбільше ця е, не теорія, а оце знання про сім чакр, що е, не про вісім, не про п'ятнадцять, не про тридцять, не про сорок. Е, подобається сім через те, що це аргументовано тим, що в нас є нервові скупчення, і дійсно, впливаючи на них, можна змінювати себе, свій шлях по життю, ну і те, що в нашому житті відбувається. Отже, про першу чакру. Перша чакра, я не буду називати якісь там термінологію, як вона називається по-індійському. Я по-простому розповім те, як я для себе це розумію, і те, як дійсно воно працює. Перша чакра – це чакра землі, така міцна, яка є в усіх людей. Ну, всі сім чакр є в усіх сімох людей, але... Ой, <laughs> всі сім чакр є в усіх людей, але не всі вони відкриті. І не всі вони реалізуються правильно. То перша чакра, вона є абсолютно в усіх, вона в усіх відкрита. Це чакра землі, чакра людей, які хочуть стабільності, хочуть мати там сім'ю, будинок або квартиру, якусь роботу в наймі. Тобто вони не хочуть ризикувати. Тобто це така чакра, що ти на ній можеш комфортно жити, можеш навіть бути доларовим мільйонером, якщо ти в наймі працюєш там в якійсь дуже класній ай ті-компанії в Америці десь.
в Кремнієвій долині. І ти можеш, да, отримувати там мільйони доларів, і ця чакра буде основна в тебе. І от більшість людей вообще, взагалі на планеті знаходяться саме на цій чакрі, тому що більшість е, мають всередині себе страхи, які не дозволяють їм перейти на інші чакри. Але при всьому цьому ця чакра, ну, жодна з чакр не є поганою. Ця чакра класна, на ній, я дуже багато на ній прожив. Все своє життя майже це. Е, буквально останній рік я на інші перейшов. Трошки далі розповім, на які саме. А так, перша чакра, оце має таку концепцію. Концепцію стабільності, концепцію того, що є якісь страхи, які не хочеться змінювати, але при цьому всьому вона непогана, на ній можна комфортно існувати. І ця чакра знаходиться в тілі там, де копчик. От в області копчика знаходиться велике скупчення нервов, ну, цих нервових клітин, нервів, які являють собою цю першу чакру. Далі йде чакра друга, яка відповідає наш, за наше спілкування з усіма іншими людьми, за нашу реалізацію як людини серед інших людей. Вона відповідає за спілкування з іншою статтю, тобто за сексуальну енергію нашу і за те, як ми поводимо себе у суспільстві. Знаходиться вона у чоловіків в області яєчок, там, де мошонка, і, ну, бо там велике скупчення нервових клітин. А у жінок знаходиться в районі трошки нижче пупка. А, оце місце розташування другої чакри. На ній живуть люди зазвичай, які є якимись продавцями, консультантами і які е, працюють тут е, на цій професії не в наймі, а які самі вибрали щось продавати, їм це подобається. От, е, це люди, які дійсно живуть на другій чакрі. Зазвичай це люди, в яких дуже багато контактів в телефоні, от вони з усіма спілкуються, їм подобається спілкуватися. Це люди, які люблять зовнішню атрибутику на собі, біжутерію, всякі ювелірні вироби, останній айфон, якийсь, якийсь брендовий одяг. От оце люди, які живуть на другій чакрі. Зазвичай це люди Не бідні, тобто вони мають нормальні доходи. І їм подобається це спілкування. От якщо вам не подобається спілкування з іншими людьми, то ви не на цій чакрі. І вам, скоріше за все, ви не будете все своє життя на цій чакрі, бо воно вам не треба. От мені, наприклад, я дуже не люблю спілкування з людьми в великих компаніях. Там. Мені потрібно маленьке, маленьке коло спілкування. Один, два друга, партнер. Е, і я задоволений цим. Мені цього вистачає, я наповнююся енергією від цього спілкування. А коли людей багато, то мені погано. Я не люблю таке. То я по життю на другій чакрі, скоріш за все, ніколи й не буду. Хоча, можливо, все може змінитись, можливо, в мене погляди зміняться, я захочу спілкуватися. Але поки що так. Так, тепер третя чакра. Мені ця чакра подобається найбільше. Е, зараз розповім чому. Третя чакра – це чакра воїнів. Чому воїнів? Через те, що раніше, ще там в періоди античності, та й не тільки античності, і середньовіччя, бути на цій чакрі могли дозволити лише собі воїни. Тому що ця чакра, перш за все, каже нам, що я нічого не боюся. У мене нема жодних страхів, я йду по життю так, як я хочу, так, як я відчуваю і бачу, і в мене все буде класно. Буду я чи бомжом, чи супербагатим, забезпеченим. Мене це не хвилює. Я просто живу безстрашно. І мені так подобається. Ця чакра знаходиться в області сонячного сплетіння, ось отут. І вона закрита в багатьох людей. Ну, тобто вона є, але вона закрита і відкривається вона в моменти, коли людина долає себе, долає свої страхи. Себе, а свої страхи. Е, хоч один раз, але вона відкривається в усіх людей за період життя, тому що в кожної людини бувають ситуації, де їй треба перебороти свій страх. Особливо таких ситуацій багато в дитинстві, де ти там гуляєш з друзями, тобі кажуть: а, а що ти боїшся пригнути там через цей там колодязь, наприклад, або через щось таке. Ну, тобто от в таких ситуаціях відкривається третя ця чакра, коли тобі хочеться, але ти боїшся. А потім ти перемагаєш свій страх, робиш і ти задоволений. Оце така третя чакра. Вона, е, приклади цих людей, це можуть бути е, бомжі. От багато людей, яких немає вдома, якщо вони е, ну, не спились, там, не через те, що вони алкоголіки, в них нема. А, наприклад, от людина щось робила по життю, відкрила якийсь бізнес і прогоріла. В неї не залишилось де жити, але вона йшла до кінця, вона вірила в себе, що в неї все вийде, але не вийшло по якимось причинам. Можливо, по кармічним, можливо, вона щось погано робила.
Так от вона на третій чакрі знаходиться через те, що вона розуміє, що вона не хоче йти в найм, це не її шлях, і вона не бачить себе в наймі. Але вона й не боїться залишитися на вулиці і жити. Ну, тобто, щоб ви розуміли, що на третій чакрі це там не якісь супер-пупер люди, які всі забезпечені. Ні. Можна бути на першій чакрі е, набагато багатшим, щасливішим, ніж на третій чакрі. А є люди, які вибрали свій шлях по життю, не робити в наймі. От зазвичай ці люди в наймі не роблять на третій чакрі. Вони вибирають свій шлях як самореалізацію е, себе у світі, серед інших людей. І от такі люди знаходяться на третій чакрі. Вони можуть бути також дуже багатими. Це зазвичай, тобто можна бути, можна працювати в наймі і бути на третій чакрі, якщо це покликання. Наприклад, лікар може бути на третій чакрі, тому що він працює в наймі. Може бути айтішник також, але для якого це покликання, який робить свої проекти, який працює в наймі з командою через те, що він сам все зробити не може або не встигає. Так само айтішник і лікар можуть бути на першій чакрі через те, що їм просто вони працюють для зарплати. Оце така інформація по третій чакрі. От, на мою думку, я зараз знаходжуся на третій, до цього знаходився на першій, поки працював в наймі. Я боя... я дуже не хотів працювати в наймі, але я боявся звільнитись і боявся через те, що я думав, от я там, мені не буде де жити, я не знатиму, що робити. Ну, тепер вже я звільнився, мені вже не страшно. Ну, я вже давненько звільнився. Тому зараз уже на третій чакрі реалізовую себе. Тепер четверта чакра. Чакра сповнена любові. На ній не можна жити. Е, ну, тобто, вона є не то, що не можна, вона проявляється моментами в кожної людини в цьому житті. Це чакра серцева, знаходиться там, де серце у нас розташоване, відповідає за любов. За любов до наших дітей, батьків, партнерів, інших людей, тварин, до якоїсь справи. І прикладів якихось людей тут назвати не можна через те, що кожна людина в своєму житті е, в якісь моменти знаходиться на цій четвертій чакрі. Е, наприклад, от як мама народжує дитину, вона в той момент знаходиться на четвертій чакрі, ну, дев'яносто дев'ять відсотків випадків, тому що кожна мама любить свою дитину. Звісно, є винятки, але в більшості випадків це так. Наприклад, коли людина робить якусь свою справу, в неї щось виходить, вона в цей момент наскільки багато вивільняє енергії любові, що в цей момент вона знаходиться на четвертій чакрі. Ну, тобто, приклади ви зрозуміли. Коли два партнера люблять один одного всім серцем, зустрічаються там після довгої, е, ну, наприклад, вони там Хтось поїхав до мами, хтось поїхав там на природу. Не було, місяць не бачились, приїхали, зустрілись. В цей момент у них виділяється енергія любові. А, тому на цій чакрі цілеспрямовано жити не вийде, вона в усіх проявляється в моменті. І е, ця чакра – це зазвичай остання з чакр, яка доступна більшості людей, тобто, що вона може відкритися. Всі чакри, що підуть вище, це вже чакри, для яких е, ну, треба народитися на рівні цих чакр, щоб жити на них. Тобто, умовно можна розділити. От перші три чакри, вони, е, це ті чакри, на яких можна бути протягом свого життя, на першій, на другій, на третій, в залежності від типажу людини, від того, що їй подобається, що не подобається. Четверта чакра – це така, як чакра паралельна, яка то закрита, то відкрита. До речі, маю зауважити, що четверта чакра е, дуже сильно допомагає проходити різні кармічні уроки і змінювати своє життя з точки зору карми. Ну, про карму в іншому відео розповім. Поки що про чакри. А, тобто п'ята, шоста, сьома чакри – це чакри, на яких треба народитися, щоб на них жити. От, е, просто так на них перескочити не вийде. Я в своєму житті не знаю таких людей, які народились би на перших трьох чакрах, скакнули на п'яту, шосту, сьому. І в історії таких прикладів людей, які не, е, не ізначально народилися на цих трьох чакрах, також я не знаю. Можливо, ви когось дізнаєтесь, напишете мені. Я зміню свій погляд. Отже, п'ята чакра, горлова чакра, знаходиться на шиї, відповідає, відповідно, за наше мовлення. Ну, ви можете подумати, так кожен з нас розмовляє, ми ж не німі, можемо там якісь ідеї продвигати людям. Але я вас поправлю. А, да, звісно, ми всі, бала... ми всі розмовляємо, балакаємо, але це ще не є показником того, що ми живемо на п'ятій чакрі. От люди, які живуть на п'ятій чакрі, вони змінюють країни, материки, всю планету. Тобто все населення, яке тут розташоване, це десятки, а то й сотні мільйонів людей. Це не, не тисячу людей змінити, це не якісь блогери, які там мільйон людей мають. Ні, це саме от, які своїми словами змінюють історію планети, історію країн, націй, декількох навіть. Оце такі люди. Гарні приклади цих людей – це Ленін, Гітлер, Наполеон, Черчилль.
Отакі люди. Тобто вони своїми промовами змінювали долі мільйонів, десятків, десятків, сотень мільйонів людей. А це люди, які живуть на п'ятій чакрі. Тобто вона в нас, в більшості людей, ця чакра також відкрита через те, що ми всі, ну, вона, можливо, закрита в німих людей. І то, і то. Це під питанням треба досліджувати. А в багатьох інших людей вона відкрита, але ми не живемо на ній, бо нам це некогерентно. Тепер шоста чакра. Шоста чакра – це третє око. Вона знаходиться отут, е, навпроти нашого лоба, на задній стороні голови, на потилиці. А проекція її знаходиться ось тут, на лобі. І ця чакра відповідає за інтуїцію. Нервове скупчення, не хочу помилитися, чи гіпофіз, чи гіпоталамус. Я вже забув е, з біології, як там дві просто є, е, два відділа мозка. І от один з них досі вченими не досліджений. От чому він є, він, цей відділ мозку у нас не працює, начебто це гіпофіз. Що він е, незрозумілу функцію робить. От е, по езотеричним і духовним е, віруванням це є третє око. Воно відповідає за інтуїцію. І в більшості людей це третє око закрите. По причині того, що більшість людей не довіряє своїй інтуїції і робить навпаки. І, але можна навчитися цьому, можна натренувати свою інтуїцію. От в мене до дев'ятого класу я не покладався взагалі на свою інтуїцію. А після дев'ятого класу я от почав для себе так і зробив вправи, сам придумав їх, я вам потім також їх розкажу в інших відео, де я детально по чакрам розповідатиму. От розповім за інтуїцію, які вправи я роблю, щоб її розвивати. Так, от, ця чакра допомагає нам приймати якісь рішення по життю, вона закрита в більшості людей, але її можна відкрити. А люди, які живуть на цих чакрах, це також треба народитися. От зараз ви зрозумієте, чому. От, можливо, хтось із вас там є в роду якісь знахарі, знахарки, відьми, відьмаки, мольфари, мольфарки, шамани. То це люди, які живуть на шостій чакрі. Їм або переданий цей дар, або вони з народження його мають. Отримати його якось ззовні не вийде. Ну, як мінімум, я не знаю способів його отримати ззовні.
Тому е, шоста чакра вважається теж такою недосяжною для більшості людей. Але е, з точки зору інтуїції її розвинути можна. І це можна відчути, що у вас відкрита ця шоста чакра, третє око. Можна потім, от якщо ви медитували коли-небудь, то під час медитації у вас буде відчуття, начебто перед вами хтось сидить і дивиться вам прямо в цю точку. У мене дуже часто таке відчуття виникало, я просто раніше не знав за чакри, але вже медитував. І от в ці моменти в мене таке відчуття дуже часто виникало, і потім вже коли я все це почав вивчати, досліджувати, я зрозумів, що це означало те, що я вже почав довіряти своїй інтуїції, і що в мене ця чакра вже відкрилась. Ну і зараз зазвичай всі свої рішення по життю я приймаю, спираючись на свою інтуїцію, і поки що вона мене не підводила. Тому це про шосту чакру така інформація. Сьома чакра, це коронна чакра, знаходиться на вершині нашої голови. Вона відповідає за наш зв'язок з Богом, з Всесвітом, хто в що вірить, з космосом, з іншими людьми, з егрегорами, з всесвітньою енергією. Ну, ви зрозуміли. Тобто відповідає за наш зв'язок з чимось зовнішнім, що допомагає нам в житті. Допомагає в якісь складні моменти, коли людина обезсилена, зневірена, от в ці моменти сьома чакра відкривається і допомагає вийти з цих а, скрутних моментів. А, приклади людей на цій чакрі, їх не дуже багато взагалі за всю історію планети. Це Ісус, пророк Мухаммед, Будда, тобто такі всі найвизначніші людські постаті. Зазвичай це з релігією зв'язані люди, які змінили не те, що мільярди, а десятки мільярдів людей, які були взагалі на планеті. Тобто це починаючи там з первісних людей, а тоді е, постаті, які та релігія, яка була тоді колись, там сотні тисяч років тому, починаючи з того часу, от ті люди, які були пророками, так як зараз пророк Мухаммед, Ісус, Будда, і от до сьогоднішнього дня вже сотні мільярдів людей змінили вони. Ці люди. Оце люди ті, що народилися з, з відкритою сьомою чакрою і жили на ній все життя. Просто так, як ви самі розумієте, туди не потрапити, та й більшості людей воно не треба. Це люди, які народжуються вже з такою долею кармічною, змінити серця десятків, сотень мільярдів людей в, їхні, в момент їхнього народження і на тисячі років уперед після них. Але в, для нас, для звичайних людей, цю чакру ми можемо відчути, коли ми звертаємось до Всесвіту за допомогою, до Бога за допомогою. От в ці моменти ми цю чакру відчуваємо, якщо ми отримаємо якісь відповіді. Тому отак. Більш детально також е, запишу відео по декільком чакрам, не по всім. По шостій, по третій і по першій. Е, будуть окремі відео, де більш детально розповім, як зрозуміти, на якій ви чакрі, е, і як рухатися між ними, як їх відкривати, і як їх реалізовувати в своєму житті.